25 лютого погода в Україні буде дуже теплою. На Одещині та в Криму температура повітря підніметься до +12, +16 градусів. Найнижчі показники очікуються на Львівщині та Луганщині. Вдень буде +2, +5 градусів. В більшості областей прогнозуються опади. Навіть є мінімальна ймовірність гроз. На Полтавщині переважно хмарно. Вночі очікується сніг, ввечері дощ. Температура повітря вдень +11 градусів, вночі +3. У Кременчуці хмарна погода триматиметься до самого вечора. Ранок і день минуть без опадів, а ввечері розпочнеться дощ. На термометрах +9 вдень, вночі до 2 градусів тепла. За прогнозами синоптиків, хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях увесь день. Перша половина дня пройде без опадів, а ввечері очікується дощ. Найнижча температура темної пори доби +1, світлої +8 градусів. До сьогодні найтепліше 25 лютого в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1990 року – плюс 12 градусів, мінімум 1945-го – мінус 22. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.